Тамара в сотий раз повторювала гами з черговим учнем, коли в кишені завібрував телефон. Вона глянула на екран: Олег. Чоловік ніколи не дзвонив під час роботи, лише у випадку нагальної потреби. Отже, обов'язково треба відповісти. «Мишко, зробимо перерву на 5 хвилин. Відпочинь поки, добре?» – сказала вчителька хлопчикові і швидко вийшла в коридор музичної школи. «Що трапилося?» – стривожено запитала вона. «Томочко, рідна, пробач, що турбую, але мені треба з тобою порадитися. Я коротко. У мами серйозні проблеми з суглобами, мабуть, весняне загострення. Лікарі призначили дорогий курс лікування. Вона сама не впорається». «Тобто ти хочеш, щоб ми допомогли їй грошима?» «Звісно, без питань, скільки потрібно». «Розумієш, – зам'явся чоловік, – потрібна вся моя зарплата, повністю». «Вся? Олеже, але ж це 50 тисяч. А як же ми? Розстрочка, комунальні, продукти. У тебе ж є зарплата, один місяць якось протягнемо, правда? Це ж мама, ти ж знаєш, вона ніколи ні про що не просила. А може, хоча б частину? Томо, це серйозне лікування, не жарти, будь ласка, один місяць, рідна, лише один». Жінка зітхнула. Її 15 тисяч вистачить тільки на найнеобхідніше. Доведеться економити, але ж це лише на місяць. Гаразд, впораємося. Тільки давай домовимося, один місяць, не більше. Звісно, Люба, дякую тобі. Ти в мене найрозумніша. До зустрічі ввечері. Наступний місяць дався подружжю нелегко. Замість звичних продуктів Тома купувала найдешевше. Улюблену косметику замінила звичайною з супермаркету. На роботу ходила в минулорічних босоніжках. Нові вирішила не купувати. Питання з відпусткою зависло. Але в день зарплати чоловік оглушив її новиною. «Томочко, лікування треба продовжити. Курс не можна переривати». «Як це продовжити?» Дружина застигла з тарілкою в руках. «Олеже, ми ж домовлялись на один місяць». «Розумію, мила, але лікарі кажуть, не можна зупинятися на півдорозі». «Останній раз?» «Так, останній. Що робити? Здоров'я не купиш». Тамара вагається, але погоджується. Та настрій зіпсувався. Жити на одну зарплату виявилося важче, ніж вона думала. А коли історія повторилася, і на третій місяць жінка не витримала. «Олеже, це ж вже занадто. Ми домовлялися, я все розумію. Мама, лікування. Але ж не можна так. Ти кожного разу кажеш останній, а потім усе знову».
Томочко, я ж не навмисно. Знаєш, як складно жити на пенсію в 15 тисяч? А я на що живу? Я в магазині найгірші макарони обираю, ходжу в старих туфлях. І коли це скінчиться? Рідна, потерпи ще трохи, це точно востаннє. Те ж саме ти казав і місяць тому, і 2 місяці тому. Але ж це мама. Ти ж не хочеш, щоб вона страждала? Справа не в цьому. Справа в тому, що ти не дотримуєшся слова. Ми ж домовлялися, а це останній раз уже набило оскому. Знову Тамара здалася, хоча цього разу Олегу довелося добряче постаратися, щоб її переконати. Мила, скоро все налагодиться, побачиш. Але чесно скажу, навіть з дешевих продуктів ти готуєш смакоту. Справа не в готовці, Олеже. Ми раніше могли дозволити собі нормальні продукти. А тепер замість звичної форелі минтай, сир найдешевший, молоко також. Я вчора стояла в магазині та рахувала, що вигідніше купити курку чи стегенця, уявляєш? Це тимчасово, рідна. Ми ж щоп'ятниці ходили в кафе, піца, вино, а тепер сидимо вдома. У кіно не ходимо, у театр теж. І подруг уже не кличу, соромно пригощати дешевими цукерками та чаєм у пакетиках. Олег обійняв дружину. Я все розумію, але давай будемо чесні. Якщо ми мамі не допоможемо, хто допоможе? У Ленки немає грошей, вона ледь зводить кінці з кінцями. А Вітька в іншому місті, йому не до мами. Тома кивнула. Справді, з усіх дітей лише Олег дбав про матір. Гаразд, нарешті сказала жінка, але це справді має бути востаннє. І давай так, якщо щось подібне станеться, ти попереджаєш мене заздалегідь, не в останню хвилину, як зараз. Обіцяю. Чоловік поцілував її в щоку. Знаєш, я тобою пишаюся. Інша б уже давно влаштувала істерику, а ти тримаєшся. Увечері, перераховуючи гроші до наступної зарплати, Тома сумно всміхнулася. На тумбочці стояла скарбничка з написом «На море». Вони щомісяця відкладали туди по 15 тисяч. Півроку жодного пропуску. Ці гроші вона вирішила не чіпати, що б не сталося. Хай краще сидітиме на гречці, але мрію про море не віддасть.
3 тижні промайнули непомітно. Дружина сиділа на роботі, розкладаючи рахунки і прикидаючи витрати на наступний місяць. Може, цього разу все буде інакше? Вона дозволила собі помріяти. Ось вони перестануть на всьому економити, знову почнуть ходити у кіно по вихідних, влітку море. Телефонний дзвінок обірвав її думки. «Томочко, привіт!» Голос чоловіка звучав, як завжди, бадьоро. «Слухай, тут таке діло. Лікарі кажуть, мамі треба закріпити результат. Ще місяць, а?» Тома мовчки слухала, як чоловік знову пояснює важливість лікування. Вона дивилася на розкладені на столі квитанції, на список продуктів, які склала на наступний місяць. Усі ці плани тепер можна було викинути. «Ти мене чуєш?» – спитав Олег після паузи. «Так», – коротко відповіла жінка. «Я все почула і зрозуміла. Мені пора, справи». Після роботи Тамара зайшла у відділення банку. Черга рухалась повільно, тому в неї був час усе обдумати. 15 тисяч – уся її місячна зарплата. Тепер лежали на окремому рахунку. Як Олег любить повторювати, допомагати батькам – це святе. Ну і правильно, з іронією подумала жінка. Дома дружина мовчки приготувала вечерю. Відварні макарони та чай без цукру. Сіла навпроти чоловіка, спокійно спостерігаючи, як він здивовано дивиться в тарілку. «А де м'ясо? Ти забула посмажити?» «Ні, не забула. Просто грошей на м'ясо нема». «Як це нема? У тебе ж була зарплата». «Була», – ствердно кивнула жінка. «Але я її мамі віддала. Якщо ти оплачуєш лікування своїй мамі, я оплачу ремонт своїй». Олег застиг із виделкою в руці, не приховуючи здивування. Що значить мамин ремонт? Та й значить, вирішила допомогти. Ти ж своїй мамі допомагаєш уже четвертий місяць. Чому я своїй не можу? Тома, ну ж. Чоловік розгублено подивився на дружину. А як же ми тепер? Якось впораємось. Я 3 місяці крутилася, як білка в колесі. Тепер твоя черга. Дружина байдуже знизала плечима. Благаю тебе, що це за дешевий спектакль? Чому спектакль? Тамара спокійно помішувала чай. Просто хочу допомогти мамі. Хіба не ти казав, що допомога батькам – це святе? Чоловік більше нічого не сказав. Мовчки встав із-за столу і пішов до спальні. Жінка залишилася сидіти на кухні, дивлячись на остиглі макарони.
Вранці подружжя не розмовляло. Олег не став снідати, хоча дружина приготувала їжу, вівсянку на воді, єдине, що залишилося вдома. Так почався подружній мовчазний поєдинок. Вони перестали вечеряти разом. Чоловік харчувався в місті, на вихідних не дивилися фільми, як раніше, холодильник пустував. Тамара не відступала. Щоранку вона готувала просту їжу з того, що було, але чоловік уперто її ігнорував. У спальні вони лежали, відвернувшись одне від одного, кожен на своєму краю ліжка. Через тиждень такого життя Олег не витримав. «Може, досить?» – спитав він, дивлячись на порожню вечерю. «Ти робиш гірше нам обом». «Я нічого не роблю», – знизала плечима дружина. «Просто допомагаю мамі, як ти». «Припини», – роздратовано кинув він. «Ти ж розумієш, що це інше». «Чому інше?» – спокійно перепитала вона. «Поясни». Олег відкрив рота, закрив, знову відкрив, але так нічого й не сказав. Розвернувся й мовчки пішов у кімнату. Холодна війна тривала. На вихідні дружина вирішила зайнятися генеральним прибиранням. Першим ділом взялася за шафу, зимові речі давно треба було перебрати, а піджак Олега припав пилом. Треба б віднести в хімчистку. Неочікувано з кишені піджака випав зім'ятий папірець. Тома машинально підняла його, вже хотіла викинути, але погляд упав на цифри. Банківський чек. 50 тисяч гривень. Отримувач Олена Вікторівна Коропець. Дата співпадала з днем останньої зарплати чоловіка. Тома перечитала чек ще раз, потім ще, сіла на край ліжка і задумалась. Олена, сестра Олега. У горлі пересохло. 3 місяці вона рахувала кожну копійку, відмовляла собі в усьому. 3 місяці слухала про хвору свекруху, про дорогі ліки, а гроші йшли сестрі. Ні, цього не може бути. Олег не міг так вчинити. Напевно, є якесь пояснення, можливо, свекруха сама попросила перевести гроші Олені. Руки тремтіли, коли вона брала телефон. Треба просто зателефонувати свекрусі, просто спитати, як справи, і все з'ясується. Жінка набрала номер, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Алло, мамо, як ви?» «Томочко, як добре, що подзвонила. А я тут пиріжки з капустою затіяла, Олежикові улюблені. Давно хотіла дізнатися, як ваше самопочуття». «Ой, усе добре, донечко. З сусідкою Анною Петрівною у парку гуляємо. Там нові лавочки поставили, молодь на роликах катається, любуємося».
Тома міцніше стиснула телефон. А як же ваші суглоби? Які суглоби? Ти про що? Та так, Олег казав, що ви трохи не здужаєте. Що ти? Я, слава Богу, здорова. Он недавно всі вікна помила, весна ж прийшла, ремонт тут, думаю, починати. Ремонт? Ага, шпалери в спальні підклеїти треба. Олежик пропонував допомогти, але я й сама впораюся. А лікування? Голос невістки затремтів. Донечко, ти що? Яке лікування? У мене й тиск у нормі, минулого тижня перевіряла. Після цієї розмови сумнівів не залишилось. Тома глянула на чек, що лежав перед нею. Усе стало на свої місця. Ввечері вона чекала чоловіка на кухні, увімкнула лише маленький світильник над столом. Олег намагався пройти повз, але вона зупинила його. Затримайся на хвилинку. Я втомився. Ненадовго, сідай. Чоловік неохоче опустився на стілець. Тамара одразу поклала перед ним документ. Що це? Олег здригнувся, але швидко взяв себе в руки. Вона помітила, як тремтять його пальці. Де ти знайшла? У піджаку. Поясниш, чи будемо далі в кішки-мишки грати? Тома, просто... Скажи чому? Чому не можна було чесно сказати, що гроші потрібні Олені? Я, чоловік спіткнувся і провів рукою по обличчю. Ти б не зрозуміла. А брехня про хвору маму, це я мала зрозуміти. У Ленки проблеми. А в нас, Тамара говорила тихо, але кожне слово било, мов молотком. У нас, по-твоєму, все чудово? Я 3 місяці на макаронах сиджу, рахую кожну копійку. І все через те, що ти не міг сказати правду? Олег опустив голову, у світлі лампи було видно, як напружились його скули. Пробач, я не знав, як сказати. 3 місяці не знав і зараз збирався далі брехати. Четвертий місяць поспіль дивитися, як я економлю на всьому, поки твоя сестра... Вона може втратити квартиру, раптом вигукнув він. У неї кредит, колектори дзвонять. Ти не розумієш. А я повинна зрозуміти? Повинна зрозуміти, чому мій чоловік бреше мені в очі? Чому вирішує за моєю спиною, на що витрачати наші гроші? Чоловік мовчав, дивлячись у стіл. Дружина похитала головою. Продовжувати розмову не мало сенсу. До ранку Тамара вже все вирішила. Ніч пройшла без сну. Вона лежала на краю ліжка, слухаючи рівне дихання чоловіка, і думала, як могла не помічати очевидного стільки часу, або не хотіла помічати.
О 6 ранку жінка встала і почала збиратись на роботу. Звичайні ранкові дії допомагали триматися. Душ, макіяж, укладка – все як завжди, наче нічого не сталося, наче вчора не зруйнувалося щось важливе між ними. Коли Олег пішов вмиватися, вона поставила на стіл 2 чашки кави і сіла чекати. Так само, як учора ввечері, але тепер усе було інакше. Вона вже знала, що скаже. «Я хочу запропонувати тобі вихід», – мовила жінка, коли чоловік зайшов на кухню. «Останній». Олег застиг у дверях, насторожено дивлячись на дружину. «Ти припиняєш допомагати сестрі. Повністю. Жодної копійки більше. Це моя умова». «Тома!» «Ні, послухай, я готова пробачити твою брехню, готова забути ці 3 місяці принижень, коли я вичавлювала кожну копійку, поки ти нишком віддавав всю зарплату сестрі. Але тільки якщо це припиниться. Назавжди. Ти не розумієш. Я все розумію. Навіть те, чого не заслуговую. Не заслуговую, щоб чоловік брехав мені у вічі, щоб вирішував за моєю спиною, на що витрачати наші гроші, щоб змушував мене економити на всьому, поки сам... У Олени серйозні проблеми, перебив її Олег, наближаючись до столу. Вона може залишитися без квартири. А я можу залишитися без віри в тебе. Вже залишилася, але я готова спробувати все виправити заради нас, заради сім'ї. Тобто ти ставиш мені ультиматум? Голос чоловіка став жорсткішим. Вибирати між сестрою і дружиною? Ні, я прошу тебе вибирати між брехнею і чесністю, між зрадою і родиною. Та зрозумій ти, я не можу її кинути. Ти ж знаєш, вона одна не впорається. А я? Я, значить, повинна впоратися? Така в тебе логіка – рахувати копійки, відмовляти собі в усьому і, головне, жити з людиною, яка так легко зраджує? Це не зрада, Господи, я просто допомагаю рідній сестрі. Ціною нашої сім'ї? Тамара з розпачем похитала головою. Знаєш, що найболючіше? Я б зрозуміла, якби ти просто прийшов і сказав: Олені потрібна допомога. Ми б вирішили це разом. Але ти обрав брехню. Що ж, це твоє право. Але тепер, тепер обирай.
Чоловік провів рукою по обличчю. Я не можу так швидко вирішити. Це ж моя сестра, а я твоя дружина, принаймні була нею до цієї хвилини. Жінка встала з-за столу і повільно пішла до передпокою. Послухай, ти вимагаєш неможливого – відмовитися від рідної людини. Ні, Олеже, я вимагаю лише чесності. Але, здається, навіть це для тебе забагато. Чоловік мовчки дивився, як Тамара збирає сумку, перевіряє телефон, взуває туфлі. Все ті звичні ранкові рухи, але тепер вони були інші, рішучі, відсторонені. Мені потрібно трохи часу подумати, мовив він їй услід. Час скінчився. Сьогодні разом із твоєю брехнею. Двері зачинилися беззвучно, просто клацнув замок і все. Олег ще довго стояв на порожній кухні, дивлячись на дві чашки вистиглої кави. Друзі, якщо вам сподобалася моя історія, прошу підтримати мене лайком та підписатися на канал.